Рекомендації до проходження інтерактивного завдання з дисципліни «Персональні комп'ютери» до теми дев'ять. Запускаємо тренажер. Даний тренажер стосується файлових менеджерів. Якщо ви виконаєте завдання правильно, ви отримаєте сімнадцять балів. Перед вами з'являється типове вікно двопанельного файлового менеджеру, в даному випадку Total Commander, вікно із завданням інтерактивного тренажеру та перелік гарячих клавіш, які використовуються при роботі з файловим менеджером. Гарячі клавіші – це поєднання клавіш, як правило, вони частково дублюють інтерфейс меню або кнопок. Але використання таких сполучень клавіш значно прискорює роботу і збільшує кількість можливих дій, які виконуються за допомогою клавіатури. У багатьох випадках гарячі клавіші, вони одні й ті ж у багатьох програмах. І якщо ви запам'ятаєте сполучення таких клавіш, то ви зможете швидко працювати і з великими об'ємами тексту, з великими об'ємами файлів, папок, тому що інколи значно швидше натискати комбінацію гарячих клавіш на клавіатурі, ніж виконувати дані операції за допомогою миші. Перейдемо до рекомендацій стосовно тренажеру. Я вам рекомендую виконувати завдання тренажеру по черзі. Даний тренажер складається із шести питань і виконувати натискання гарячих клавіш необхідно за допомогою миші на даній панелі. Наприклад, виконаємо питання номер п'ять в даному завданні. Це виділити усі файли на панелі. Для того, щоб виділити всі файли на панелі, можна використовувати зазвичай і мишку. Але якщо у вас дуже велика кількість файлів, то краще скористатися гарячими клавішами. І в даному випадку це будуть клавіші контрол А.
Як тільки ви виконали завдання вірно, у вас з'являється відмітка про те, що дане завдання ви виконали. Після того, як ви виконаєте всі питання тренажеру, ви закриваєте вікно файлового менеджеру також за допомогою гарячих клавіш, знаходите цю комбінацію в жовтому віконці, і тоді ви побачите ту кількість балів, яку набираєте за виконання даного інтерактивного завдання. Будьте дуже уважними, читайте досконало завдання, і я вам бажаю успіхів. В такому разі ви отримаєте максимальну кількість балів. Хай вам щастить!